Друзі, доброго ранку. 23 травня. Відкрив термос під динею та кавуном. Міждурядку спушив цим ровером. Так, ну і було несподіване здивування. Диня кар'єра вже зацвіла. Перший квіточок. Це після першого етапу формування, коли була відсічена точка зростання. Так, і після цього, як я зробив цю операцію, простимулював плантатором по листячку НПК 10 54 10. Ось такий несподіваний результат.